Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на будівництві третьої черги Великої кільцевої дороги на Оболонь. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Оболонь, будівництво Великої кільцевої дороги. Я ніяк не очікував, що мені знов доведеться сюди приїхати так скоро, оскільки після мого попереднього огляду минуло не так багато часу. Але хлопці з компанії Онур Конструкціон Інтернешнл не дають мені розслабитися, не дають відпочити. І вчора повідомили, що розпочали вкладання першого вирівнюючого шару асфальтобетону. Сьогодні вже другий день цього процесу. Звісно, я не міг таке видовище пропустити і одразу сюди примчав, щоб вам це все показати. Нагадаю, що у попередньому огляді ми з вами спостерігали процес завершення вкладання пісного бетону, який до того ще й просякався бітумною емульсією на другій чверті ділянки, яка споруджується. І от сьогодні хлопці до завершення робочого часу мають заасфальтувати той самий відтинок. Тобто вони дійдуть до того місця, де минулого разу зупинилися асфальтоукладачі, що влаштовували шар пісного бетону. Ну а далі, як мені сказали, продовжують робити основу з Щ П С. І трохи пізніше ми туди підемо, щоб переконатися, що там встигли зробити за цей невеличкий проміжок часу, що нас тут не було. Зараз хлопців невеличка технічна перерва. Вони очікують на прибуття чергових асфальтовозів, тому я думаю, що буде доцільно розпочати наш огляд біля холодного стику на в'їзді на шляхопровід, для того, щоб потім пройти цю ділянку і подивитись на всю роботу в цілому. І ще зауважу, що щойно тут працювали три асфальтоукладачі, але десь отут завершується додаткова смуга розгону з примикання хорди з боку центру та вулиці Богатирської. І тому щойно третій асфальтоукладач поїхав, і зараз залишилися вони вдвох. Думаю, що коли цей дійде туди далі, вони розсунуть свої плити і будуть працювати вже двома машинами далі. Ну, подивимось, як це буде виглядати.
Минулого разу я вам розповідав, що після влаштування пісного бетону на цій ділянці треба буде встановити бордюр та заасфальтувати її. І тут ви мене можете запитати, де власне бордюр. Але я вам хочу нагадати, що ми з вами на багатьох дорожніх об'єктах бачили різний порядок виконання робіт. І деякі компанії одразу ставлять бордюр, деякі компанії після асфальтування першим або другим навіть шаром. Взагалі ж, якщо вкладаються три шари асфальтобетону, то бордюр він важливий лише на асфальтування фінішним шаром. Поки що я не знаю, як будуть робити в цьому випадку, тому що не зміг поспілкуватися з представником підрядника. Людина зараз на нараді і не було зв'язку. Сподіваюся, що я дізнаюся про це. Тому те, що ми зараз тут не бачимо бордюра, не є якоюсь проблемою, а є лише різновидом порядку виконання робіт. І знаючи, як хутенько працює Онур, думаю, що ми його побачимо тут вже незабаром. Ще один цікавий момент. У попередньому огляді я вам показував, як високо стирчали водоприймальні колодязі при влаштуванні основи. А зараз бачимо, що лише вклали перший шар асфальтобетону, і він вже майже звів на нівець всю ту висоту. Після цього сюди буде ще встановлена градка і, можливо, навіть її доведеться трохи припідіймати для того, щоб воно зрівнялося з ще двома шарами асфальтобетону. І було ще таке запитання до мене у коментарях. Вочевидь, я не дуже зрозуміло висвітлив цей момент, яка ж загальна товщина цього дорожнього пирога, який буде після завершення робіт. Я назвав вам цифру вісімдесят сантиметрів, і це від низу першого шару Щ П С і до верху останнього шару Щ М А. В той же час три шари асфальтобетону складають разом двадцять п'ять сантиметрів. Тобто цифра двадцять п'ять – це частина цифри вісімдесят. Тепер, сподіваюсь, вам зрозуміло це. І як я і сказав вам на початку огляду, і тепер ми можемо це побачити на власні очі, вже проїзд у напрямку Гостомеля заасфальтовано повністю на всьому протязі тієї ділянки, яка була призначена для першочергового асфальтування.
Хлопці влаштовували тут вирівнюючий шар вчора, але я трохи не розрахував своїх сил і натомість опинився на ще одному онурівському об'єкті на вулиці Ентузіастів. Сподіваюся, що ви вже бачили той випуск, де, власне, і дізнався про те, що зараз тут відбувається такий процес. Я ніяк не очікував, що хлопці так швидко будуть це робити, тому планував сюди приїхати десь за тиждень, але довелося терміново змінювати свої плани. І як бачимо, хлопці не встигли вчора вкласти асфальт, вкотати його, як одразу ж були узяті зразки на дослідження якості. Причому зауважимо, що при бурінні не торкалися основи, тобто виключно шар асфальту досліджується на суцільність і на відповідність проекту. Ще одне запитання від глядачів було, чи планують тут встановлювати уздовж дороги шумопоглинаючі екрани для того, щоб шум від величезної шестисмугової дороги не заважав мешканцям будинків, які знаходяться поблизу дороги. Але, як ми добре бачимо, тут найближчі будинки – це десь півкілометра не менше від дороги, тому тут взагалі, як мені здається, така проблема не стоїть. На попередній черзі там в нас є нові Ж К, які трохи ближче підходять до дороги, і там, якщо я не помиляюся, встановлювали такі екрани. І якщо буде продовжуватися це будівництво на четверту чергу, там я бачу теж певні дома нові, ближче підходять до майбутньої осі дороги, і там, можливо, це питання буде розглядатися, але тут такого робити немає потреби. І от нарешті я дійшов туди, куди хотів, до початку заїзду на шляхопровід, і роздивляємось холодний стик. Як я і очікував, він тут просто ідеальний, навіть в деяких місцях важко сказати, де він був, так добре тут все розрівняли та розкотали. Це я вам щойно показував вчорашній, а оце сьогоднішній. Тут теж все рівненько. Уздовж майбутньої хорди сьогодні я знов іти не планую, тому що, як і минулого разу, заїжджав сюди з Богатирської, все роздивився, зазирнув навіть у ту яму, про яку я вам згадував, і нічого цікавого там немає. На дні ями якісь ржаві труби і поряд нова каналізація зливова, тобто там показувати вам нема чого. Отут бачимо, заасфальтували доробок на примикання хорди. І з того боку так само, зараз піду вам покажу це. Бачимо майже такий самий доробок на примикання та смуга гальмування перед ним. І для тих, хто якимось чином пропустив цей момент, отам поблизу Богатирської якісь комунікації проходять, і поки їх не перенесуть, ця хорда у напрямку Вишгорода не будується. Але хлопці з Онуру сказали, що щойно це буде зроблено, одразу вони швиденько доопрацюють цю діляночку.
Хочу вкотре зауважити, як якісно хлопці вкладають навіть вирівнюючи шар асфальтобетону. Під ним просто ідеальна основа була з пісного бетону. І от я порівнюю у пам'яті, колись був на об'єкті в білорусів, десь теж в Україні, і там вирівнюючий шар був такий горбатий-горбатий. Коли я запитав, чому він такий, і це чи нормальна якість, мені вони сказали, ну так це ж лише перший шар, ми ж потім ще два будемо вкладати, тому можна перший шар аби як вкласти. Але, як бачимо, хлопці з Онуру такого собі не дозволяють. Далі бачимо, ще один керн брався. Це в нас приблизно від першого метрів сто п'ятдесят. І він вже трохи на іншій ділянці дороги по ширині. Тобто контролюється тут по різних частинах дороги, щоб не було ніде якоїсь непоміченої проблеми. Дуже гарно виглядає свіженький шар. Ніяк не можу вам показати, як працює ця монстр-поливачка. Щойно запитав у хлопців, вони мені сказали, що вона лише виключно для поливання водою, але її безперечний плюс в тому, що вона може їздити по рихлому піску, а звичайно не може. І ми бачимо, який величезний простір тут є у банди котків, і вони цим користаються, їздять в усіх напрямках, і так, і так, і так, і так. І в результаті все виходить настільки гладенько, наче це якесь дзеркало. Підходимо до асфальтоукладачів. Асфальт зараз дуже гарячий, м'якенький під ногами. І ми бачимо те, про що я вам казав. Вони перестроїлися в два ряди, розсунули свої віброплити і таким чином вже дійдуть до кінця цієї ділянки, яка сьогодні буде асфальтуватися.
Ну що ж, ми трохи ся потішили асфальтоукладацьким екшеном. І тепер давайте пройдемо туди далі, подивимось, як хлопці завершують влаштування подушки з Щ П С. Щойно поспілкувався з місцевим турецьким керівництвом. Вони мені сказали, що завтра вже планують розпочинати вкладати пісний бетон. Щоправда, оскільки це хлопці-турки, то ми з ними не дуже добре розуміли одне одного, тому я навіть не став запитувати, чи буде пісний бетон вже на всю ділянку аж до Оболонського проспекту, або лише на якусь її частину. Але думаю, десь за тиждень все ж таки приїду сюди ще раз і подивимось, що хлопці за той час зроблять. Зараз просто на обрії бачимо, як черговий самоскид висипає Щ П С. І одразу з засідки вискочив величезний бульдозер для того, щоб її почати розрівнювати. І от ми з вами дійшли до кінця вчора заасфальтованої ділянки і бачимо, що дійсно попереду в нас вже готова рівнесенька подушка з Ч П С, встановлені колодязі, все рівненько під шнурочку зроблено. Все готово для вкладання пісного бетону. До речі, поки я сьогодні знімав свої дублі, щоб вам все красиво показати та розповісти, отой величезний фронтальний навантажувач неодноразово возив кудись туди геосітку, з чого я можу зробити висновок, що на певній ділянці там лише розпочинається процес вкладання нижнього шару Щ П С, а це означає, що вкладання пісного бетону завтра буде десь до цього повороту, і загалом ділянку розділили на три частини. І вже останню частину до Оболонського проспекту будуть доводити до пуття наступним разом. Попереду в нас крутий поворот під кутом дев'яносто градусів, і ми бачимо таке помітне звуження дороги.
Так само і на сусідньому проїзді. Я міркую, що це було зроблено для того, щоб машини вимушено пригальмовували та вписувались у поворот, а не вилітали прямо. А стосовно сусіднього проїзду, оскільки тут у нас рух буде зустрічний нам, то це скоріше не звуження, а розширення після повороту. І нагадаю, що за проектом отут має колись з'явитися дворівнева розв'язка, шляхопровід буде для того, щоб рухатись переважно прямо. Розв'язка буде у вигляді напівконюшини зроблена. Тому те, що тут зараз отак будують, це не проблема, і все одно колись згодом це все буде перебудовуватися наново. Також я вам розповідав колись, що тут має ще з'явитися один розворот. І мені казали, що начебто він мав бути десь отам, і там теж якусь дорогу зараз накатують, але отут схоже, що буде розворотна петля таки, і тоді в мене невеличке непорозуміння, що ото за дорога. Сподіваюся, що згодом знов-таки про це дізнаюся. Хоча отак роздивляємось, тут щось така дуже-дуже вузенька смужка виходить, і тому в мене ще більше нерозуміння, що це може бути таке. Пройшло трохи часу, і мені нарешті вдалося зв'язатися з представником генпідрядника та з'ясувати відповіді на низку питань, які в нас виникали під час зйомки цього огляду. Отже, оце в нас дійсно буде розворот за проектом, і він дійсно буде шириною на одну смугу. Я запитав, що ж це за такий розворот і що буде, якщо, наприклад, тут застрягне машина. Мені сказали, що так прописано у проєкті, але в той же час в нас існуючий розворот на Оболонському проспекті залишається, тобто це буде просто дублюючий розворот. Також стосовно тієї дороги розповіли, що це тимчасова технологічна дорога і потрібна вона лише на процес дорожнього будівництва, тобто для того, щоб нею могли заткувати самоскиди, і після того, як робота буде зроблена, її приберуть. Одразу так приємно освіжає водичка, оскільки в нас зараз знов плюс двадцять шість градусів, вночі вже по осінньому плюс десять, але вдень повертається спека.
На моє запитання про бордюри мені сказали, що встановлюватися вони будуть після влаштування першого шару асфальтобетону. Тобто оті дві діляночки, які зараз асфальтуються, вже незабаром туди почнуть привозити та монтувати бордюри. Також мені підтвердили, що планують заасфальтувати трьома шарами одразу, тобто не будуть фінішний шар переносити на наступний рік. Але в той же час трохи засмутили, сказавши, що було ухвалене рішення з метою економії під час воєнного стану замінити ЩМА на модифікований асфальтобетон, якщо не помиляюся, марка А двадцять. Я тут дуже очікував ЩМА, тому що ми знаємо, як Онур з ним добре працює і як потім воно красиво виглядає та довго служить. Але війна є війна і будемо економити. І взагалі мене попередили, що швидкість робіт на цьому об'єкті буде лише зростати найближчим часом, тому що поки стоїть нормальна погода, хлопці намагаються зробити по максимуму. І як я і розповідав вам раніше, зараз мені щойно це знов підтвердили, планують весь оцей об'єкт здати вже в цьому році. Взагалі ж дуже таке цікаве видовище, коли в нас просто на очах з'являється з нічого дорога. Тому що коли я вам казав, як ми сюди йшли, що самоскид привіз чергову купу Щ П С, то це було саме на це місце. І тут, я так розумію, нещодавно нічого не було, лише поклали сітку і вже майже готова основа під дорогу тепер. І для тих, хто, можливо, не зорієнтувався, оце та сама діляночка, що я вам показував минулого разу і казав, що сюди навіщось насипали Щ П С, але не зрозуміло, з якою метою. Тепер ми розуміємо, що це технологічна дорога. І отут я вже певний час стою і бачу, що там екскаватор щось копає, копає, копає. Тому думаю, що варто дізнатися, що саме він там розкопує. Можливо, щось ще переробляють по каналізації. Щойно поспілкувався з хлопцями. Вони мені сказали, що з каналізацією тут все гаразд, але коли її засипали, то орієнтувалися на зовнішній рівень, тому пересипали піску трохи. І зараз ми бачимо, як працює екскаватор з ковшем для планування. І отак шар за шаром, десь більше, а десь по кілька сантиметрів, обережно зрізає пісок зайвий. Можна сказати, зараз спостерігаємо за ювелірною роботою екскаваторника.
І все це для того, щоб дійти в потрібний рівень до Оболонського проспекту. Взагалі ж треба зазначити, що тут дорога в нас на більш високому рівні йде, і десь від поворота вже починає опускатися нижче, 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 для того, щоб з'єднатися з проспектом на такій відмітці, як треба. Все чіткенько, по шнурочці. Щойно з спілкування з хлопцями дізнався, що тут працюють не лише українці та турки, але й багато хлопців з Азербайджану. Це дуже приємно, і братам азербайджанцям дуже велике дякую за вашу підтримку України в час війни і, зокрема, нашої інфраструктури, за те, що допомагаєте мати нам хороші дороги. Сьогодні під час бесіди з хлопцями дізнався про одну цікаву річ, яка б здавалася наче очевидною при наявності пояснень, але якщо не дивитися на неї під таким кутом зору, то навпаки це питання доволі неочевидне. Мова йшла про те, навіщо на прямій ділянці дороги робити так звані американські гірки. Як от, наприклад, на цьому об'єкті маємо з'їзд зі шляхопроводу наче у яму, а після цього пішов горб, таке підвищення, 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 і далі дорога пішла на пониження. Здається, що таке технічне рішення проєктне було зовсім необґрунтованим і було впроваджене лише задля того, щоб витратити зайвий матеріал, роботу і, як би хтось написав, щоб засвоїти бюджетні кошти. Але насправді цьому є доволі зрозуміле технічне пояснення. І полягає воно в тому, що поздовжний профіль дороги має забезпечувати належне функціонування безнапірної самотьочної дощової каналізації. Я вам вже багато разів розповідав, що на оцій ділянці є дві окремі незалежні гілки її, і кожна з них має свою точку підключення. Одна десь на Богатирській, а друга десь на Оболонському проспекті. І ці точки входу у магістральний колектор теж мають свою певну висотну відмітку. І для того, щоб на такій протяжній ділянці забезпечити потрібний ухил труби, щоб вода не застоювалася, тікла як треба і врешті-решт потрапляла до колектору, довелося зробити отакий горб, щоб в різні боки вода уходила. І це ще тут не дуже, можна сказати, велика ділянка, а буває таке, що треба на багато метрів підіймати ці певні частини для того, щоб дотягнутися як треба до точок врізки.
Поки ми з вами гуляли біля Оболонського проспекту, як бачимо, хлопці доволі суттєво просунулися уперед. Але я з ними щойно поспілкувався, і вони сказали, що навряд чи встигнуть до кінця робочого дня допрацювати всю ділянку, як це планувалося, тому що сьогодні якийсь такий день, що дуже складна логістика. Хоча тут багато самоскидів задіяно на доставці асфальтобетону, але ви, певно, помітили, що зазвичай буває, що стоїть просто черга, череда цих самоскидів, а зараз навпаки більше хлопці роблять пауз, поки чекають на наступну машину. Це через те, що десь у Вишневому в них розташований асфальтобетонний завод, і звідти сюди машини дістаються швидко, але щоб їхати назад на завантаження, їм доводиться тягнутися у тягнучках десь по годині, по півтори, і це дуже процес гальмує. Отже, мені навіть трохи прикро за хлопців, тому що замість того, щоб зробити за один день всю роботу і завтра вже займатися чимось іншим, їм доведеться витратити на це зайві півдня, як мінімум. Причому ми бачимо, що там залишилося десь метрів, ну, може двісті, може сто п'ятдесят до кінця. Але, як я вже сказав, повідомили мені, що останні машини виїжджають з заводу. На сьогодні все. І хоча хлопці кажуть, що оскільки це лише перший шар, то робити тут холодні стики – це не дуже велика проблема. Але все одно такий доволі неприємний нюанс роботи у великому місті. І от чергова пауза. Дві машини щойно спорожнилися і наступні десь тягнуться.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!